Я будував підняті грядки зі шпал, кедрової огорожі, дощок 2 на 4, цегли і навіть гарної плетеної решітки. Але коли я серйозно задумався про те, щоб не будувати нові грядки кожні кілька років, я розробив просту і надійну конструкцію, яку зможе повторити будь-хто. Це єдиний спосіб, яким я роблю грядки протягом останніх 10 років, незалежно від того, де я їх будував, в пустелі Арізони, дощовому Тихоокеанському північно-заході чи передмісті Грузії. Ця конструкція дасть вам економічно вигідний і технічно простий спосіб швидко зібрати грядки для будь-якого розміру ділянки. Вона забезпечує більшу глибину, ніж більшість планів, які я бачив, і вимагає мінімум інструментів. Міцність конструкції означає, що грядки не зрушаться з часом, не перекосяться і не постраждають від ударів тачки. Вибирайте правильну деревину. Найпоширеніша помилка при будівництві грядок – неправильний вибір деревини. Багато хто витрачає час на роздуми про те, чи брати оброблену під тиском деревину чи ні, або який сорт вибрати – кедр або червоне дерево. Але головна проблема полягає в тому, що люди зазвичай беруть занадто тонкі та або маленькі дошки. Використання тонких і неміцних кедрових планок або дощок 2 на 4, які не дають достатньої висоти, не допоможе в довгостроковій перспективі. Рішення просте: беріть великі дошки, я використовую дошки 2 на 12 або 2 на 10. Це означає, що вам знадобиться менше дощок, складених вертикально. Я не використовую оброблену деревину, тому що, хоч сучасні методи обробки і вважаються нетоксичними, я намагаюся уникати зайвих хімікатів в своєму городі. Ви можете використовувати будь-яку деревину, і тверді породи або кедр, звичайно, прослужать довше, але це не обов'язково. Навіть сосна або червоне дерево в таких товстих дошках прослужать 8 років і більше. Коли деревина почне розкладатися, це піде на користь вашому саду, оскільки вона стане компостом. А оскільки грядки виходять недорогими і простими у виготовленні, через 8-10 років побудувати нові не складе труднощів. Шукайте постачальників, крім великих магазинів. Великі будівельні магазини не єдине місце, де можна купити деревину. Шукайте спеціалізовані лісопромислові компанії та порівнюйте ціни. Мій улюблений лайфхак – шукати на Craigslist місцевих лісопилок, які продають грубий розпил. Перевага незалежних лісопилок в тому, що деревина зазвичай дешевше, і вам можуть зробити знижку за всі необхідні розпили. Крім того, вони не обрізають дошки на однакову довжину лише заради уніфікації, як у Home Depot. Якщо при розпилюванні колоди виходить дошка довжиною 15 футів, а вам потрібно всього 12, вони не відпиляють зайві 3 фути, це зайва робота без сенсу. У підсумку ви отримуєте довші дошки за ті ж гроші, підтримуючи місцевого виробника.
Єдиний нюанс – така деревина зазвичай грубого розпилу, її не шліфували, щоб зробити сторони гладкими. Її також не сушили в печі, як у великих магазинах, тому вона зберігає багато вологи. Але для будівництва грядок це не проблема, вони будуть стояти на вулиці під постійним поливом, і гладкі сторони їм не потрібні. Мені навіть подобається грубий розпил, це робить грядки менш привабливими для шкідників. Визначте розмір грядок. Піднята грядка – це прямокутник. Довжина може бути будь-якою, обмеження тільки в довжині дощок, які ви зможете знайти, зазвичай 12 або 16 футів. А ось з шириною варто подумати, не робіть її більше 4 футів, хоча діапазон від 2 до 4 футів цілком підійде. Причина проста: ви повинні досягти середини грядки, і якщо вона ширша за 4 фути, це буде важко. Висота грядки завжди буде 22,5 дюйма, тому що ми використовуємо дві дошки 2 на 12, складені вертикально, а дошки 2 на 12 після висихання насправді мають висоту 11,5 дюймів. Якщо ділянка, де ви ставите грядки, має сильний ухил, можливо, варто розбити довгу грядку на дві і терасувати землю під кожну. Залишайте між грядками мінімум 3 фути, а краще 4, так ви зможете вільно проїжджати з тачкою. Перш ніж почати, позначте ділянку за допомогою ландшафтних прапорів і пройдіться по ньому, переконавшись, що вам зручно дотягуватися до всіх місць і ходити між грядками. Намалюйте план всієї ділянки з розмірами грядок. Це допоможе візуалізувати, скільки деревини вам знадобиться. Для кожної грядки вам знадобиться одна дошка 2 на 12 на 16 футів для коротких сторін і дві дошки 2 на 12 для довгих сторін, залежно від обраної довжини. Обчисліть кількість деревини. Горизонтальні дошки потрібно буде скріпити вертикальними опорами. Вони розміщуються в кожному кутку і кожні 4 фути довжини по довгій стороні. Для грядки довжиною 8 футів знадобиться одна додаткова опора посередині, для 12-футової – 2. Опори – це просто дошки 2 на 4 заввишки 20 дюймів, приблизно як сама грядка. Порахуйте загальну довжину вертикальних дощок. Наприклад, 8-футовій грядці потрібно 6 опор, що становить 144 дюйми, або одна дошка 2 на 4 на 12 футів. Для грядок довше 12 футів я рекомендую додати поперечні розпірки по всій ширині посередині. Це запобіжить прогин грядки з часом. Розпірка – це просто додаткові дошки 2 на 12, встановлені вертикально по всій ширині грядки. Інструменти, які вам знадобляться. Принадність цієї конструкції в тому, що інструментів потрібно зовсім небагато.
Буде зручно мати торцювальні пилку, але в крайньому випадку підійде і циркулярна. Також знадобляться дриль, столярний клей, будівельні саморізи довжиною 2,5 дюйма і шліфувальна машинка, остання опціонально. Хоча можна замовити розпилювання в магазині, самостійна робота заощадить гроші, і майже напевно ви десь помилитеся в розрахунках, тому можливість підрізати дошки на місці дуже корисна. Шліфувальна машинка потрібна для заокруглення гострих кутів, це зменшить ризик зачепитися одягом або подряпатися, але не обов'язково. Так як ви будете використовувати будівельні саморізи, і в упаковці вже йде потрібне свердло, попереднє свердління не знадобиться, але хороша дриль або навіть перфоратор абсолютно необхідна. Хоча й не обов'язково, мені дуже допомогли кутові струбцини, за ними кути грядок виходять ідеально прямими. Зборка. Деревина має товщину, і це важливо враховувати. Коли дві дошки заєднуються в кутку, потрібно вирішити, яка з них буде ззовні, через неї ви будете вкручувати саморізи в іншу дошку. Короткі сторони завжди повинні бути зовні, і ви вкручуєте саморізи через них у довгі дошки. Через це при розрахунку довжини довгих дощок потрібно відняти 3 дюйми, 1,5 дюйма з кожного кінця, оскільки ширина коротких дощок компенсує різницю. Наприклад, для 8-футової грядки довгі дошки будуть не 96 дюймів, а 93. Коли вони заєднаються з короткими сторонами, загальна довжина становитиме 96 дюймів. Почніть збірку на рівній поверхні. Зберіть перший рівень грядки, заєднавши один кут, використовуйте струбцини, якщо такі є, переконавшись, що коротка дошка зовні. Перевірте, щоб кути були строго 90 градусів, а дошки точно збігалися. Нанесіть клей для дерева між дошками. Просвердлите через коротку дошку в довгу, використовуючи два саморізи, один на висоті 4 дюйми від землі, другий – близько 8 дюймів. Відступайте від краю дошки на 1 дюйм і вкручуйте саморізи строго перпендикулярно. Продовжуйте заєднувати кути, поки не отримаєте готовий прямокутник. Потім зберіть другий такий же прямокутник, його можна збирати прямо поверх першого. Тепер встановіть вертикальні опори. Поставте 20-дюймовий відрізок дошки 2 на 4 в кожен кут, довгою стороною уздовж довгої сторони грядки. Вкрутіть саморізи через зовнішню сторону грядки в опору, по 4 самореза з кожного боку кута. Повторіть для всіх кутів і кожні 4 фути по довжині. Опори будуть трохи коротше грядки, це приховає їх після заповнення землею.
Якщо грядка вимагає додаткових розпірок посередині, виміряйте ширину грядки і відріжте дві дошки 2 на 12 за цим розміром. Встановіть їх з клеєм і вкрутіть саморізи зовні грядки в торці дощок. Тепер перенесіть грядку на місце. Краса в тому, що, поставивши її, ви відразу побачите, де потрібно вирівняти землю. Просто підніміть грядку, підрівняйте ґрунт лопатою і поставте назад. Заповніть грядки хорошим ґрунтом і готово. Ці грядки настільки міцні, що в них можна вивалювати землю з тачки, не боячись пошкодити конструкцію. Кути можна злегка зашліфувати, це швидко робиться шліфувальною машинкою. Я не фарбую і не лаковую грядки, щоб уникнути потрапляння хімічних речовин у ґрунт, але існують безпечні барвники на основі сироватки.